Нова потужна новина. Відставка Єрмака, голови Офісу президента, так званого заступника президента України. Фактично, Єрмак був прес-секретарем Зеленського, його бізнес-партнер та любовником. Це доведений факт, який вже довели іноземні журналісти. Доконаний факт. Чого подав Єрмак у відставку? Через корупційну складову з Міндичем та через можливі кримінальні переслідування саме Єрмака. Що слідує за його відставкою? Це уникнення кримінальної відповідальності, втеча в Ізраїль, як і Міндіча та Цукермана. Вони всі думають, що їх не притягнуть до відповідальності. В минулих роликах я казав, що немає на сьогодні якихось підозр офіційно щодо Єрмака чи якихось даних щодо його корупції. Насамперед, хочу зазначити, що в мене є ці дані. От, стосовно корупції Єрмака, стосовно його всіх офіційних відкатів і неофіційних. Мені також це відомо. Звичайно, про це не знають багато розслідувачів з Ф Б Р чи Ц Р, тому що вони не мають цих даних, які маю я стосовно корупції Єрмака, корупції Міндіча та Цукермана. У мене більше інформації стосовно цього. Насамперед хочу зазначити, що головним корупціонером залишається не тільки Єрмак, Міндіч та Цукерман. Головним корупціонером України є екс-президент Зеленський та його найближче оточення. Оточення не тільки Єрмак був, а весь офіс президента, його партія, його міністри. Це його персональна відповідальність перед народом України. Хоча він фактично позбавив нас статусу народу і не визнає нас корінним народом України. Він визнав кримчаків, кримських татар корінним народом України. Хоча це не так, вони не корінний народ. Єдиний корінний народ України – це українці. Точка.
Більше ніхто. Всі інші – це гості на нашій землі, які прийшли з інших земель. Ті ж самі кримські татари та кримчаки, всі нащадки або хазар з Росії, або турків. Їм не належить земля в Криму. Земля в Криму завжди належала нам, українцям. Саме нам, не ним. Вони фактично завжди були загарбники. І це факт і правда. Вони нащадки цих загарбників, які вважають, що це їх земля. Ні, то не їх земля. Не земля кримських татар, кримчаків чи когось іншого. Лише українці. Всі інші сюди приїхали по своїй волі. Саме так. І ніяк інакше. Корупція, яка в Україні найвища у світі, зруйнувала українську оборону, український незламний дух, так званий, якого ніколи не було, і фактично руйнує фронт, як кажуть журналісти, що там руйнується фронт. Ну, дивіться, журналісти, якщо б фронт зруйнувався, ви б всі вже побачили взяття Покровську росіянами, Харкова та Дніпра. Насправді це не відбувається на сьогодні. Чи оточення Покровського напрямку. Поки що не відбувається. Це зробив геніальний стратег Володимир Зеленський. Я його називаю Зет Єрмак. Їх обох, Єрмака та Зеленського. Вони усі Зет Єрмак. Чому так? У них така кличка? Тому що вони всі діють і допомагають Російській Федерації. Вони давно вже громадяни Росії. Чому я це стверджую? Тому що вони не зможуть пояснити, по яким законам України, Росії вони в дві тисячі чотирнадцятому році разом з дев'яносто п'ятим кварталом, Зеленським і Зет Єрмаком, уся ця банда, переоформляли своє майно згідно російського законодавства в Криму. Дуже цікаво. А чи не порушили вони закон України? І де був силовий блок при Турчинові, при Порошенко? Чому він не помічав цього раніше? Чому колишній голова Ес Бе У, всі ми знаємо, про кого я кажу, не помітив, що Зеленський переоформляє майно? Де був той Наливайченко, коли було потрібно? Він ганявся за Януковича. Замість того, щоб одягнути кайдани людям Януковича. Хоча фактично законних підстав щодо арешту Януковича не було. Законних, підкреслюю. А законні підстави для арешту Зеленського були є. Переоформлення майна в Криму за російськими законами. Це державна зрада, фактично. Так, так. І ніхто тоді не відповів у чотирнадцятому році ні Єрмак за отримання російського паспорта, ні Зеленський. Де там державна зрада, де довічне позбавлення волі Зет Єрмаку, Зеленський енд Компані? Чому вони прийшли до влади? Це проблема екс-президента Порошенко, що він не зміг посадити дев'яносто п'ятий квартал. Це питання до порохоботів, які дозволили прийти Зеленському до влади. Саме вони дозволили та Аваков. От хто закривав очі. І голова Ес Бе У Наливайченко, потім інший голова Ес Бе У закривав очі на те, що відбувалося. Вони закривали очі ще до Наливайченка. Я вам більше скажу, коли я доповів Службі безпеки у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому році про те, що сорок тисяч сепаратистів хочуть відділитися від України, готують замах на Януковича. Також, що Євромайдан готовить вбивства високопосадовців, громадянську війну в Україні, і антимайдан хоче вбити бандерівців, а Євромайдан хоче вбити російськомовних в Україні, то що казали мені спецслужби тоді? Вони казали, все під нашим контролем. Ну як? Все під вашим контролем? Чи вже вийшло із-під вашого контролю процеси, які ви вже не контролюєте?
І жоден не поніс за це відповідальність. Я вам більше скажу. Відповідальність не понесе навіть Зет Єрмак, ані президент, екс-президент Зеленський, ані його свита. Вони можуть переобратися на другий строк, щоб їх не посадили. Минула чи наступна влада. У вигляді Порошенко, Тимошенко чи нових хтось буде при владі. Хоча усім їм, то у владі, пора вже на нари, фактично. Це стосується і Юлії Володимирівни за те, що вона вбила Щербаня, за те, що вона співпрацювала з Лазаренко, за те, що вона розпилила бюджет з ним та вкрала гроші у народу України. Так, це правда. І заперечити Юлія Володимирівна це не може, всі це знають. І фактично є докази її злочинів проти держави. І де це все С Б У? Де це М В С? Де ці чесні офіцери? Немає. Що вони роблять? Вони чим займаються? Переслідуванням блогерів, адвокатів, юристів, політичних діячів. Замість того, щоб зайнятися президентом, екс-президентом України Зеленським. І перевірити наявність чи відсутність у нього громадянства Російської Федерації разом з Єрмаком. Але щось жоден силовик це не зробив. І запитати з них, з яких підстав ви переоформили майно в Криму? Тому що з українським паспортом переоформити майно в Криму було неможливо. І любителі Зеленського, які там будуть писати, то все неправда, правда. Факти вже є, журналісти вже показували, як Зет Єрмак переоформляв майно в Криму. Як дружина Зеленського робила репости, писали пости щодо розміщення точних координат, потрібно точні координати вона писала, щоб їй вказали Збройних сил України, щоб передати це Росії. Потім вона це видалила, але скріншоти не горять і юридичні докази її злочинів. Все, цей факт також зафіксовано, що вона колаборантка.
Так звана екс-перша леді України. Хоча вона далеко не леді, вона сепаратистка. Така сама, що і Зеленський. Пам'ятаєте, що казав зрадник Зеленський? Володимир Володимирович, дорогі ви мої, заберіть мене за борги. Ось що казав Зеленський. Він казав також, що проблеми з російською мовою і українською не існує. Це він казав, а потім разом з Порошенком що почав робити? Почав утискати і українську, і російську мову. Так, саме російськомовні при владі почали утискати і українську, і російську мови в Україні. До цього утиску ані російської, ані української не було. Фактично. І ніхто це не може заперечити. І жодних проблем не було до дві тисячі чотирнадцятого року. Вони вигадані в кабінетах Києва, Москви та Брюсселя і Вашингтона, щоб вас усіх поділити на ворожі табори. Хоча, що хочу зазначити, що жоден, жоден, підкреслюю, антимайданівець, жоден представник Євромайдану не сидить у в'язниці, а пора, пора саджати за ті пости у контакті, які вони писали. Рукописи не горять, докази є проти всіх цих діячів. Настане час, будемо саджати, і пощади не буде. Це стосується і Зеленського, і Єрмака, це стосується і Порошенко, і Наливайченка, усіх цих негідників. Влада рано чи пізно зміниться. Їх час минув на сьогодні. Щоб не обирати таких, як Єрмак і Зеленський, більше ніколи не голосуйте за проросійських чи проєвропейських. Голосуйте за таких, як я, за ультраправих радикалів, які не при владі, які поза партіями. Ми майбутнє, вони минуле. Всі ці корупціонери і олігархи. Дякую за увагу. Гарного вам дня і вечора.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі Т Ц К С П З С У в умовах оточення міст та селищ коштує сімсот гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує п'ятсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів США відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень. Юридична консультація з податкового права коштує від тисячі гривень. Також консультація, як вести автомобіль і бізнес в статусі людини, також коштує тисячу гривень. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента по бізнесу та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також я надаю юридичний захист і послуги на рік для громадян України. Це коштує сорок дві тисячі гривень. Для юридичних осіб це коштує від ста тисяч гривень на рік. Підписка, лайк, репост, донат. Також пиши коментарі до цього відео. Разом доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за вашу увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Разом ми з вами велика сила.